Обов'язково приготуйте собі цей неперевершений рулет «Снікерс». До яєць додаємо сіль та збиваємо до піни, додаємо цукор та збиваємо до пишності. Окремо з'єднуємо сухі складники, перемішуємо вінчиком і в два етапи додаємо у яєчну масу. В кінці ллємо олію та гаряче молоко. Знову вимішуємо, тісто переливаємо на деко, застелене пергаментом, розрівнюємо, випікаємо. Ще гарячий корж завертаємо у рулет та охолоджуємо. Тим часом готуємо карамель. Цукор розтоплюємо, додаємо масло та гарячі вершки, перемішуємо і знову заварюємо. В кінці додаємо сіль. А для крему з'єднуємо сир, вершки, цукрову пудру, збиваємо міксером до однорідності, довго збивати не потрібно. До карамелі додаємо арахіс, перекладаємо на підготовлений корж, після цього крем розрівнюємо та звертаємо у рулет, ставимо у холодильник. Для глазурі розтоплюємо шоколад, додаємо олію та подрібнений арахіс, поливаємо зверху наш рулет.